Чому Google ставлять цілі, котрих не планують досягати? Що буде, якщо правильно впровадити в команді OKR і як це зробити? Як зробити так, щоб команда йшла до результату, а не тонула в операційних задачах? Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, де ми просто і чесно говоримо про управління проектами. Сьогодні ми будемо говорити про OKR, систему, котра працює в Google, Intel, Spotify та десятках інших компаній. Ми поговоримо про те, що це таке, як вона працює, як її правильно впроваджувати. Перш за все, я хочу поділитися з вами своїм досвідом з OKR. Ні, я не є тією людиною, котра знається на OKR більше за всіх в Україні, але я мав досвід працювати з OKR декілька разів. Насправді, моє знайомство з OKR почалося більше 10 років тому з оцієї рожевої книжечки. Вона називається «Міряй важливо. OKR – проста ідея зростання в десятеро». І написана вона Джоном Дойером. Я прочитав цю книжечку, мене ця система зацікавила. Після прочитання мені здалося, що все супер просто, і я вирішив сходити на тренінг і закріпити пройдений матеріал. В результаті після тренінгу я зрозумів, що я не розумію нічого. Я вивчав матеріали далі, і потім в компанії, в котрій я працював, я почав активно проштовхувати ідею впровадження OKR в нашій компанії. Насправді тоді власники компанії вперше почули про OKR від мене, і ми його тоді не почали впроваджувати. Натомість через рік до нас прийшла консалтингова компанія, котра таки порекомендувала працювати з OKR компанії, і власники компанії вже почули аудиторів, і ми почали впровадження OKR на рівні компанії. Насправді я не можу сказати, що тоді пройшло все гладко. Ми дійсно ставили OKR, наскільки всі члени команд глибоко розуміли, як працювати з цією системою, напевно, не дуже. Тобто <clears throat> OKR тоді працювали добре на рівні керівництва, але До команд інформація про те, як користуватися цим фреймворком, не була в достатній мірі доведена і не була, так би мовити, продана і пояснена, для чого нам це потрібно. І в результаті з третього заходу вже в наступній компанії, в котрій я працював, впровадження OKR було більш системним. Люди, котрі займалися впровадженням, вони підтримували на всіх рівнях OKR, вони допомагали людям правильно їх формулювати, і це дуже допомагало. І, напевно, з третього заходу я осягнув і усвідомив, як правильно працювати з цією системою і як покроково її впроваджувати. Але повернемося до самого початку і давайте почнемо, напевно, з історії, звідки ж пішли OKR. Якщо дуже коротко пройтися по історії OKR, то вони беруть свою основу в 70-х роках минулого століття, а саме в компанії Intel. Засновник компанії Intel Енді Гроув придумав систему, котра допомагала б співробітникам концентруватися на цілях, а не на рутинних задачах. І назвав цю систему IMBO. І це розшифровувалося Intel Management by Objective. Далі один з інвесторів Google взяв цю ідею і приніс в Google. І вона вже була перепрацьована і впроваджена під тією назвою, котру ми всі знаємо. А з Google вона вже розійшлася по іншим відомим компаніям, як Amazon, Spotify та іншим. Тепер давайте розберемося, з чого складається OKR. Насправді OKR складається з двох компонентів. З Objective – це певний надихаючий орієнтир, котрий показує нам, куди ми хочемо рухатися. Та Key Results. Key Results – це від 2 до 5 конкретних вимірюваних показників, котрі нам дадуть розуміння, чи досягли ми поставленої цілі. Дуже важливо, що Key Results – це не задачі, а саме орієнтири, куди ми рухаємося.
А тепер давайте розглянемо конкретний приклад. В нашому випадку objective ом може бути покращити користувацький досвід нашого додатку. І далі ми додаємо для нього три Key Results. Першим, наприклад, може бути покращити NPS з 30 до 45. Другий — зменшити час відповіді на запити на підтримку з 6 годин до 3. І третій — в кінці квартала впровадити нову систему збору фідбеків від користувачів. Як же імплементуються OKR в великих компаніях? В великих компаніях OKR імплементуються каскадно. Тобто C-level ставить цілі на квартал або на рік для всієї компанії. Далі керівники відділів чи напрямків ставлять OKR для свого напрямку чи відділу, котрі підтримують загальну ціль. І далі вже команди на основі цих цілей ставлять свої Objective та Key Results. Як це відбувається фактично? Фактично, це має бути групова робота на кожному рівні. Тобто це має бути якийсь воркшоп, на котрому робоча група обговорює цілі, які вони хочуть досягти. Вони брейнштормлять, формують objective та Key Results. І далі ця система має спускатися вниз, і на кожному рівні мають проходити такі воркшопи. Ідеальний варіант, коли у вас є достатньо досвідчених співробітників, котрі добре розуміються на OKR, котрі можуть профасилітувати такі воркшопи і допомогти сформувати Objectives та Key Results правильно. Отже, трохи підсумуємо, як впроваджуються OKR в компанії. Для початку потрібно визначити одну-дві глобальні цілі для компанії. Наступним кроком потрібно навчити команди на всіх рівнях, що таке OKR. І далі дати людям побрейнштормити і створити власні OKR. В ідеалі далі їх перевірити, профасилітувати і сформувати їх правильно.
Потім дуже важливо сформувати ритм перевірки того, як ми рухаємося по OKR. Це можуть бути зустрічі команди, де команда обговорює, як швидко ми рухаємося до цілей, котрі ми собі поставили. Це можуть бути зустрічі щотижня чи що 2 тижні. Це можуть бути інструменти, де індивідуально на рівні відділів перевіряються ці результати, чи на рівні команд, де є певні визначені особи, котрі відповідають за перевірку результатів, і коли кожна команда розуміє, що це важлива річ, котрій потрібно постійно приділяти свою увагу. OKR мають бути дуже амбітними і не треба вимагати виконання OKR на 100%. Навпаки, треба штовхати своїх співробітників до того, щоб це були цілі, котрих практично неможливо досягти. І 80% виконання вважаються дуже хорошим результатом досягнення OKR. Які найпоширеніші помилки бувають при впровадженні OKR? Перше – це формулювання OKR як задач. Друге – вимагання 100% виконання OKR. Третє – це прив'язка OKR до премії. Це тема окремої розмови, чому це не працює, і це розмова досить довга. Третє – це відсутність певного ритму перевірки того, як швидко ми рухаємося до виконання наших цілей. Четверте – це не робити OKR публічними, не обговорювати їх і не поширювати в компанії на всіх рівнях. OKR – це чудовий інструмент, котрий в умілих руках допомагає принести дуже хороші результати в вашу компанію. Я сподіваюся, що я зміг надихнути вас принаймні на те, щоб ви глибше занурилися в цю тему. Я сподіваюся, що вам сподобалося моє відео. Ви вже написали коментар до нього з побажанням наступної теми і підписалися на мій канал. Ваші підписки, вподобайки та коментарі дуже надихають мене на те, щоб наступне відео виходило швидше. Па-па, побачимося дуже скоро.